Так, всім привіт! У нас продовження любові з цим апаратом. Е, давайте так. Е, є вірність того, що я дурно косу розпотрошив, тому що е, зараз я обчитав її, попробував почитати, як е, Renault Trafic зайшов через Renault Trafic. Тому що, ну, лаунч, бачите, може зробити підставу. По кану у нас ніяких помилок немає, якщо читати його як Renault Trafic. І у нас це управління інжектора циліндра один, несправна робота внутрішньої електронної схеми. Е, стоїть питання, зараз буду дивитися, міряти імпульси. Бо я пробував знімати з кожного циліндра з форсунок фішку, і на першому циліндрі зняття роз'єму нічого не міняє. Виглядає на те, що некоректна робота форсунки. От я зараз знімаю роз'єм, і нічого не помінялося. Як і працювало на трьох циліндрах, так працює. Просто, типу, воно як жужжить просто, але е, робота форсунки не міняється. Тобто щось з самою форсункою не лади. От, я під'єднав. Бачите? Просто, типу, таке цокотіння появляється якесь, типу, пробує, типу, сам клапанець спрацьовувати, але форсунка, походу, не працює. Бо на роботу воно ніяк не впливає. Назад застібнув, бачите? Якщо я зараз зніму з будь-якого іншого роз'єму, два циліндри. Тобто тут порядок все ж таки в Opel рахує звідси, попри те, що я під'єднав як його, як е, Renault Trafic. І от перша форсунка, з неї щось недобре. Зараз я буду пробувати прозванювати проводку. Е, іменно мушу тут розмотати, подивитися, які кольори проводів, тому що ці виті пари, вони мають свої кольори. Щоб подивитися, бачите, є от одна форсунка, друга, третя і четверта. Е, від'єднаю роз'єм від цього, прозвоню е, нормально з опором, чи у нас немає десь обриву по цьому проводі. Якщо ця проблема не в, в опорі, мається на увазі не в проводці, значить, будемо щось думати, як знімати цю форсунку. Я щось боюся її звідси знімати, бо тут така корозія. Є вірність того, що я її просто не зможу зняти в своїх умовах е, цю форсунку. Бо в мене зворотнього молотка для зняття цих форсунок немає. І є вірність того, що я просто фізично не зможу її зняти. Що по-любому треба буде тоді десь відвозити або шукати десь сйомник, зворотній молоток треба буде знімати цю банку, кришку і дивитися. Можливо, може бути таке, що, бачите, я підключаю, що тут проблема в самій голові. Якщо тут прогорів клапан і тому подібне, Тут просто, розумієте, в будь-якому випадку, щоб перевірити компресію, треба зняти або форсунку, або свічку накалу. Свічку накалу тут мотора зняти, це з жопа. Буквально жопа. А форсунку під питанням, чи я зможу її зняти. Отака біда, проблема. Я вибачаюсь, може трошки шумно, поясню трошечки от по корекціях. Зараз підключив форсунки, дивимося корекцію. І у нас, бачите, четверта форсунка в мінус чотири ушла. Це із-за того, що у нас обидва циліндра, скажімо так, на колінвалі на одній висоті. Відповідно, воно, згідно датчику детонації, не може зрозуміти, чи це четвертий, чи то перший циліндр уходить у вал. І він починає його якось вирівнювати. Відповідно, він зменшує корекцію по четвертому циліндру. Якщо я зараз навіть від'єднаю четвертий циліндр, зараз ця корекція втече на інший циліндр. От як бачите, вже починається корекція е, прилітати по другому і третьому циліндрі, бачите? А там в плюс, в плюсі. Е, зі всього з цього списку, от я зараз назад під'єднав, у нас виходить, три форсунки працюють добре, одна єдина форсунка на першому циліндрі постійно багатить. Тобто у нас є е, вирогідність того, що у нас, ну, скажімо так, тут є навіть не одна помилка, тут, скажімо так, є дві можливі ситуації, які швидше всього в цьому двигуні є. Це або вихід з, з ладу першої форсунки, або у нас нема компресії в першому циліндрі. Тільки або-або. Тому попробуємо відкрутити форсунку і її демонтувати. Якщо вона не буде нам піддаватися, ми назад збираємо і прощаємося з власником, хай їде з боженькою, шукає того, хто захоче заржавілу, залиту водою головку е- розфорсунювати, скажімо так. Ну, першу форсунку по-любому треба ремонтувати. От зараз вона в мінус йде корекція, тому що воно просто бачить дисбаланс, і воно корекція на форсунці в мінус. В середньому корекція має бути в районі плюс-мінус одиниця. Це нормальне, відносно, відносно нормальна робота форсунок. Якщо у вас корекція валить аж до п'ятьорика, а це видно, що це по першому циліндру, все, по-любому треба туди лізти. Форсунку треба в будь-якому випадку знімати. Нагадаюсь, я не використовую багатогранки, у мене шестигранні головки. Все відкрутилося, лишилося, ну, масловідділювач хочу просто відкрутити, аби добратися до форсунки, до всього. Цей болт не йде. Недурно тут він обірваний. Зараз буду пробувати зажимати кліщами. Підірвати тут не можна, бо це пластик. Недурно тут болти обривалися. Один оцей болт у нас не йде. Зараз легонько попробую його зубильцем цокати, пробувати його провертати легонько. Бачите, от така тут срака.
Ось така тут задниця. Попандос, короче. Один єдиний болтик не йде. Все, це вже масловідділювач відкручений. Я би зараз зняти. Мені просто треба добратися до цієї форсунки. Відповідно, нам треба буде ремкомплект прокладок. Можливо, навіть поміняємо зразу по ходу мембрану. Слідів демонтажу кришки я не бачу. Треба ще подивитися, бо тут є такі кришки нерозборні, є такі, що відщолкуються. На них існує ремкомплект мембрана. Ну, там щось в районі чотириста чи п'ятсот гривень коштує. Це та мембранка. Бо щось мені не подобається наявність такої кількості масла. Може бути таке, що тут і мембрана теж відригнула. І вона кидає в турбіну, відповідно в турбіні набирається масло. Е, бо купляти цю кришку, е, поки, е, якщо зараз подивитися, ну, не знаю, скільки вона десь коштує, десь в районі шість-вісім тисяч стопудово це буде хрень по оригіналу, по каталогу коштувати. Замінники десь дешевші. А мембрана десь гривню чотириста-п'ятсот коштує, то ну, не там різниця в залежності від, що від моделей. Ну і там хай буде комплект прокладок теж десь гривню п'ятсот. Ну все одно дешевше, ніж цілий цей корпус. Корпус по факту цілий, просто треба поміняти прокладки і мембрану. Так, перебили ось тако зуби і викрутили. Пішла родна. Ну, цей болт ми чуть даром поміняємо, в мене такі десь мають бути. Все, і масловідділювач у нас має зніматися тепер. Зараз тепер його треба звідси якось висунути. Так, зняв я цю дугу, зняв я колектор, не колектор, а масловідділювач. Відкрутив я зараз від форсунки все. І навіть болти, дивіться, в якому стані. Отакі от болота в різьбі. Чую, в мене тут зараз буде срака. Так, я назад все скручую, зараз назад замотаю всю проводку, прикручую все на місце. Е, накидаю я, скажімо, кришку ставити не буду, накидаю просто зараз сюди цю перекладину, е, тиск у колекторі і фільтр. Е, рамку ставити не будемо, щоб людині менше було розкручувати, цю кришку ставити не будемо, я то все в багажник поскладаю. Е, лишень тракт турбіни мусимо поставити, щоб у нас нічого не сифонило. І, і в принципі все. Коротше, все скручую назад. Суть в чому, то до товариша Михайла дзвонив. Дізеліста, до речі, вставлю його сюди, його контакт по ремонту форсунок, звертайтеся до нього без питань.
І він сказав, що в дев'яноста випадках форсунка обривається. Обривається на різьбі, і у нього є і прес, і є і зворотній молоток, і є навіть спеціальні перехідні з такі, з вставкою сверла, щоб висверлювати форсунку і тому подібне у випадку чогось. Плюс навіть є запасна нова форсунка, що у випадку при заміні він спокійно ту форсунку поміняє. І щоб надалі не робити те, щоб е, я не маю, що, скажімо так, е, щоб не робити те, що мене може ввести в тупік, ми зараз це збираємо. З власником дзвонив, власник сказав, що він згідний забрати і відігнати сам, буде відганяти до того Михайла. Ну, можливо, якщо він має гроші і згодний на цей ремонт. Якщо ні, то він вже хай собі думає, хай їздить на трьох циліндрах. Я викручував свічку, свічка, до речі, викручується. І досить непогано, легко відкрутилося. І запхав свій той тоненький ендоскоп. Циліндр, походу, спалахів не бачив, я не знаю, давно, напевно, на трьох циліндрах цей автомобіль їздить, тому що е, нагар там старий і видно, що свіжої роботи не було. Е, відкрутив паралельно сві... Що ти, смазка впала? Е, свіжий е, циліндр, той, що там, де є робота, там чорний нагарчик, на тому там таке відчуття, що форсунка та не вприскувала вже давно. І судячи по тому, як власник каже, що він вже давно так їздить, то значить, ну, форсунка, сказав Михайло, щось в районі від восьми з чимось тисяч, не пам'ятаю точно. Не буду казати, то його ціни, він це оригінальна реношна форсунка виявляється. Ці форсунки, це є виробник Рено. Рено так свій тип форсунки придумали. Ну, спільно з Нісаном. Для тих, хто не знає, то цей двохлітровий двигун, він йде і на Нісанах, і на Рено. Nissan Primastar і тому подібне. Це спільна розробка. Попри те, що це у нас Opel. <laughs> Е, так, тому зараз це все діло скручую. Скручую назад проводку. Дурно ми туди лізли. І всі болтики складаю в коробочку. І вже, ну там, чи Михайло буде потім збирати, чи там десь власник буде десь до своїх вести. Результат, скажімо так, діагностика показала, ми виявили несправність. По несправності я повідомив власника, а вже власник собі вирішує, що йому робити далі. У мене просто, я пам'ятаю, були двигуни, до мене привозили, були ремонти. То свічка накалу було обірвано, то ще якась фігня. І я в такі встрягав проблеми, що ну його нафіг. І повірте, Е, наприклад, такий ось щурик до мене, пам'ятаєте, з Рахова привозили на лаветі. Так я його запустив, так я його зробив. Но в процесі ремонту я в такі попадав дебрі, то там і то хренове, і там розпредвал тріснутий, і там то відламане, і там мітки недобре виставлені. Тобто встрівало було капець. Плюс знімав голову, мусив тут міняти тут і свічки накалу, це просто жопа, блін. Свічка накалу не йде, вибиваєш, блін. Тут так само все ржаве, і зараз, як то каже, зачепися, це буде гарантований стояк на кілька днів. У мене зараз вже черга на місяць вперед розписана, і я мушу якось то розгребти, то, що я вже запланував. І хочеться трошки присвятити і своїй техніці час. На цьому автомобілі він зараз на підйомнику. Ми маємо поміняти бампер і поміняти шрус. Можливо, і навіть поміняємо ще стойки, самі амортизатори передні. І плюс треба перевзути всю техніку на літню гуму, бо то вже снігу вроді би не обіцяють. І спилювати зимою колеса теж, знаєте. Тому якось так. Довгострої я на себе не забираю. Запам'ятайте на одне, друзі, ремонт двигунів капіталки я не роблю. В принципі, я можу це робити, але я не роблю, тому що це надовго. І в певні ваші терміни я вкластися не зможу. Тому що в мене, окрім цієї роботи, є ще інші справи. І відповідно, от продіагностував якось так. Ви вже там вирішуєте, я поставив перед фактом. Хочете робити – робіть. Е, ну, скажімо так, чи гірше, чи не гірше, е, чи краще у мене, чи е, краще не у мене, це ви вирішите самі. Просто я вам кажу, що є людина, є, яка профільно цим займається, у нього є все обладнання, він робить класно, він молодець, тому його рекомендую. І до нього можете спокійно з цими питаннями звертатися. На жаль, я поки що такі роботи на себе не беру, тому що, попри те, що я вже і так до хіра інструментів понабирав, то абсолютно всього функціоналу у мене ще немає. Е, тому я завжди відправляю людей до профільних спеціалістів, які мають певне обладнання і виконують такі роботи. Якось так. Я думаю, мене зрозуміли, щоб потім не насрали мені в коментарях, що ти от взявся і не зробив. Бо я пам'ятаю, одне було колись відео, е, був, появився умник, який сказав, що та ти взявся за роботу, не довів її до кінця. Ще раз пояснюю, профільно не моя робота. Я виявив несправність, скажімо так, провів діагностику, виявив причину, а вже подальше займається цим профільний спеціаліст. Все ясно? Дякую.
Так, е- навісуха тут підчепив просто на тому, щоб просто доїхати, аби не стукало по радіатору фільтр, бо як ніяк мотиляється. Все поскладав сюди. Болтики, які ще не прикручені, сюди. Власник має забрати. Е, читає помилки. Ще раз кажу, через Renault Trafic. Читаєте його через Renault Trafic. Одна єдина у нас помилка — пропуск запалювання в першому циліндрі. Все. Жодних більше помилок немає. Навіть дивіться, тут у нас нічого не обчитало. В принципі, можна зараз повторно запустити, але систему впрыска. Чикс. Єдина помилка. Ну, quick test. Всі, на всі помилки. І от по системі вприску одна єдина помилка. Все. Жодних більше помилок немає. Це машинка з ключиком, це мається на увазі чек, сервіс світиться. Просто звернутися на сервіс. Все. Ми все продіагностували. Це єдина несправність, пропуск запалювання, форсунка несправна. Е, не вірте Opel, е, діагностиці по Opel, тому що такі речі, як е, Primastar і Vivaro, на лаунчем найкраще діагностуються виключно через е, це. Е, все, власника попередив, власник орієнтовно сьогодні має забрати, якщо знайде чим добратися, бо він виявляється не з Калуша. І відповідно захоче, віджене зразу туди до Михайла лише. Захоче, коли йому там вийде. В принципі, я міг назад йому зібрати, але на трьох циліндрах їздити, це таке, знаєте. От і вся причина, немає тяги і погано їде. Бо працює двигун по факту на трьох циліндрах. Ну і в якійсь мірі та ж сама хлопки і згораємість в циліндрі, так само в суху ганяти просто циліндр теж недобре. Тому форсунку треба замінити. Там вийшов, походу, п'єзоелемент, каже Михайло. Ну, на жаль, при таких кородованих приколах таку роботу я на себе не беру. Можливо, в майбутньому собі зворотній молоточок куплю пневматичний, який форсунки витягує. Тоді буду з цим бавитися. На зараз поки що, як то кажуть, палками і монтіровками таке не робиться тут у гаражних умовах. Є речі, коли форсунка чистенька, ти її там, чи, чи, знаєш, шайби поміняти, на прогрітому двигуні лише чик-чик з ключиком легонько вліво-вправо повернув, і воно вилізло. Тут ключик не крутить. І там така ржа, що капець. Я в болті проганяв різьбу, щоб назад його закрутити, тому що болт весь поржавілий.
Отакі от є, бувають дефекти. Ну, це швидше всього за те, що десь він плавав або проїжджав якісь броди, і вода туди потрапила. І таке буває. Так, е- бус вже поїхав. Перегнали ми нашого бусика, е- перевзули його. Зараз вже стоять, бачите, літьо. Е- літо. Це колесо ще не ставив. Зараз знімаємо стопор, відкручуємо, бо у нас, ну, шрус уже тут давно, походу, їздить. Шрус є новий, тому його будемо просто замінювати, не тільки сам пильник, а шрус теж. Бо е, там вже болото піска понасипалося, хрен наскільки скільки, е, багато, тому е, щось там пробувати рятувати нема смислу. Відкручуємо шарову, відкручуємо тут полуось, витягуємо і знімаємо. Так, трошки накапали, ну нічого, там і так рівень більше налитий. Не викидаємо хомути, хомути у нас тут автомати. Це ті, що багаторазові, що таким сйомничком защолкуються. Класні ці хомути, я, ну, я їх люблю. Вони легко монтуються і багаторазові. Е, зараз міняємо стопор, це файно витираємо. Е, новий шрус вже є. Новий пильничок є. Смазочка в комплекті. Стопор в комплекті. Ці хомути такі простенькі, ми використовувати не будемо, ставимо старі оригінальні. Зразу кажу, той шрус люфтував, в ньому купу болота і тому подібне, тому я його варварськи просто тупо збив. Взяв молоточок, тряс-тряс, і він зіскочив. Е, для того, щоб такі маневри робити багаторазові, у вас має бути або латунна наставка, щоб не замнути його, або спеціальний такий сйомник, який прикручується сюди, другу частину у нас кріпиться до гранати, і гранату тягнете. Це якщо ви хочете його робити типу по книжці. А так, якщо, так як я, тупо заміна і нафіг, ніяких там чисток і мийок, то молоточок кілограмовий, тарась, тарась, і він, і він злетів. Так, і зараз ставимо новий кулачок. Ось такий воїн. До речі, щоб ви поняли, не довіряйте ніколи каталогу. Знімаєте е, шрус і точно такий самий шрус підбираєте. Я вже оцей шрус якраз брав і раз був взяв не той, що треба. І змушений був замінювати. І після того я спеціально записав собі, у мене є відео, що я можу подивитися попереднє зняття шруса. Тому якщо хтось хоче докладно, у мене на каналі є заміна шруса на Скудіку, Фіаті і Peugeot Expert.
То там якраз є і код. Ну, в принципі, нагадаюсь, у мене дванадцятий рік. Ось його номер. З цим номером у нас шрус. Е, там точно не пам'ятаю, двадцять шість чи скільки я рахував тоді зубів. Тобто по кількості зубів. Так, добре, ставлю пильник, там витираю обезжирі, ставлю нове стопорне кольцо і збираємо. Так, шрус ми те поміняли. Е, але я вижу насущну проблему. Виявляється, є люфт на шаровій. І такий непоганий. Тобто треба замовляти важелі. І важелі буду брати пару і наліво-направо зараз замінювати. Зараз вже пізня година. Е, мав трошки ще покатушки. І зараз е, ми залишаємо його на підйомнику. Завтра ми поміняємо бампер ще. Замовлю важелі. І тут я бачу, є проблема. Окрім бампера, поламала і підкрильник. Тобто треба буде зняти підкрильник і його попаяти. Він і тут тріснутий, і ось тут його відламало. Частина є, щоб він не погубився. Ми попаяємо. Це у нас, щоб ви поняли, хтось дуже класний по вулиці Хіміків заїхав в бампер. Його порядно шарахнув. Е- зачепив, ну, по цій стороні тут є риски видно. І видавив його туди, що його роздушило тут. Повискакувало все, ну, скажімо так, порядно, ну, мається на увазі удару. Я знаю, що зараз там хтось до слова зачіпиться і почне дурниці молоти. Тому давайте не затягуйтесь, я вас прошу. Добре, наразі якось так. Йдемо віддихати, миємо руки, вже там вечерю приготували. І мені от тут на чолі купа сміття. Ой. Коротше, як чорт брудний. Е, то, в принципі, дофіга ми сьогодні попрацювали, я думаю, заслужено можна йти відпочити трошки. Наразі дякую, до завтра.